Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики. І сьогодні ми попрацюємо з геометричними фігурами. Ми вже дуже добре знаємо плоскісні фігури та об'ємні. Сьогодні ми трішечки про них поговоримо. І перше, що я вас попрошу, давайте пограємо у гру «Назви геометричну фігуру». Готові? Отже, починаємо. Це трикутник. Це круг. Це ромб. Прямокутник. Овал. Трапеція. Квадрат. І сьогодні ми спробуємо їх згрупувати. Приготуйте оченята і будьте уважні. Але спочатку відгадайте коротку загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його, звісно, трикутник. Давайте на нього поглянемо. Це трикутник. Він має три кути і три сторони. От сьогодні ми про нього трохи більше дізнаємось. Розглянемо ці фігури. Тут у нас квадрат, трапеція, прямокутник і ромб. Скільки кутів у квадрата? 4. А у трапеції? Теж 4. А в прямокутника? 4 кути. А у ромба? Теж 4. Погляньте, у всіх цих фігур 4 кути. Отже, ми можемо їх назвати чотирикутники. Розгляньмо ці фігури і назвемо їх. Це трикутник, це теж трикутник, і це трикутник, і це трикутник. Погляньте, які різні бувають трикутники. Та й називаються вони по-різному. Давайте ж з ними познайомимось. Перший трикутник називається гострокутний. Погляньте, кожен його куточок гострий, як носик, як голочка. Так?
Так, другий трикутник називається тупокутний. Погляньте, в ньому хоча б один кут дуже-дуже розвернутий, так? Він наче не може нас уколоти, як голочка. Голочка тупа, трикутник тупокутний. Наступний наш трикутничок називається прямокутний. Погляньте, в нього дві його сторони стикаються, наче на перехресті дороги. Так? І стає прямий кут, прямокутний трикутничок. А ще в ньому є такий фокус. Якщо до нього докласти точно такий прямокутний трикутник, вийде квадрат. Отже, прямокутний трикутник – це начебто половинка квадрата. Отже, ми можемо назвати всі ці фігури одним словом. Давайте пригадаємо, як називаються помаранчеві фігури одним словом. Чотирикутники. А фіолетові – трикутники. Молодці! Ми з вами переходимо до вправ у зошиті. Отже, наше перше завдання. У нас з вами знов ж таки геометричні фігури. Давайте розмалюємо лише ті, у яких є чотири кути. А ми з вами вже знаємо, що вони називаються чотирикутники. Для цього нам в кожній фігурі необхідно порахувати, скільки кутів. 1, 2, 3, 4. Підходить? Значить, чотирикутник. 1, 2, 3, 4. Чотири кути. Чотирикутник замальовуємо. А в цієї фігури є кути? Ні, це овал, ми не будемо розмальовувати. Наступна фігура називається ламана або зигзаг. Так, розмалювати ми її не зможемо. Наступна фігура. Рахуємо кути. 1, 2, 3. Три кути – це трикутник, нам не підходить. Слідуюча фігура – коло. Немає кутів. Наступна 1, 2, 3, 4. Чотири кути, чотирикутник або трапеція. 1, 2, 3, 4. Чотири кути, ромб – це чотирикутник. Розмалюйте красиво ці фігури.
Наступне завдання у нас дуже-дуже розумнюще. Погляньте, який в нас великий трикутник, в якому заховалися інші геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки в цій фігурі може заховатися трикутників. Рахуємо разом. Перший трикутник, він великий, з якого всі склалися. Другий трикутник – половинка його. І третій трикутник – половинка його. Це вже три. Дивіться, є четвертий трикутничок, п'ятий трикутничок, шостий трикутничок і сьомий трикутничок. Отже, в цій фігурі заховалося цілих 7 трикутничків. Давайте запишемо цю цифру. 7 трикутничків. Наступне завдання – поєднай крапочки. Ми колись таку вправу виконували, коли ми поєднували всі крапочки від одного і далі, так як цифри розміщені в цифровому ряді. Отже, починаємо від одного ведемо до двох, потім від двох до трьох і поєднуємо початок з кінцем. Знову у нас одиничка. Ведемо до двієчки, до трієчки і поєднуємо початок з кінцем. Ще один початочок. Від одного ведемо до двох, від двох до трьох і поєднуємо початок з кінцем. Які фігури в нас вийшли? Так, всі трикутники. І наступне завдання в нас теж з трикутниками, а ми з вами вже знаємо, що вони є різні і по-різному називаються. Отже, давайте знайдемо прямокутні трикутники. Пам'ятаєте, що вони утворюються, коли начебто дві дороги перетнулися, так? Знайдемо прямокутні і розмалюємо червоним кольором. Я ось вже помітила прямокутний трикутничок. Так, дві доріжки поєдналися, утворився прямий кут і прямокутний трикутничок. А які трикутники прямокутні ще ви знайшли? Я віднайшла тут три прямокутних трикутники і розмалювала червоним. Давайте знайдемо гострокутні трикутники і розмалюємо їх синім кольором. Цей трикутничок, давайте поглянемо, має гострі кути? Так, має, тому ми його розмальовуємо синім олівцем.
Так. Наступний трикутник. Погляньте, в нього тупий кут, розгорнутий наче, то він не гострокутний, а тупокутний. Він нам в цьому завданні не потрібен, не розмальовуємо його. Переходимо до наступного завдання. І знов у нас цілий набір різних площинних геометричних фігур. І є дві торбинки. В одну торбинку зберемо всі трикутники, а в іншу чотирикутники. Давайте ж разом. Перша фігура – трикутник. Відправляємо за пунктирною лінією в першу торбинку. Наступна фігура – квадрат. Квадрат – це чотирикутник. Відправляємо в другу торбинку і малюємо квадрат. Наступна фігура – прямокутник. Прямокутник має чотири кути. Отже, це чотирикутник. Ведемо його в торбинку і малюємо прямокутник. Слідуюча фігура – тупокутний трикутник. Має три кути, відправляється в першу торбинку і малюємо тупокутний трикутничок. Далі в нас трапеція. Трапеція має чотири кути. Вона чотирикутник. Ведемо її в другу торбинку і замальовуємо. У трапеції дві паралельні сторони різні, одна коротка, інша довга. Далі в нас овал. Овал не має кутів, він залишається тут. Слідуюча ромб. Ромб має чотири кути, це чотирикутник, відправляємо його в другу торбинку. Ось він. Наступна фігура прямокутний трикутник. Має три кути, відправляємо в першу торбинку і малюємо прямокутний трикутник. Так, і ще одна фігура коло. Воно не має кутів, отже, в наші торбинки не потрапляє. Рухаємося далі. Пропоную одразу перейти до графічного диктанту.
Нагадаю вам, ми завдяки нашим інструкціям рухаємося в ту сторону, в яку вказано стрілочкою, виконуємо стільки кроків, скільки показано цифрою. Починаємо від крапочки. 4 кроки вгору. Від крапочки 4 клітинки вгору. І зупинилися. Далі 2 клітинки, 2 кроки праворуч. Там, де зупинилися, починаємо робити 2 кроки, 2 клітинки, раз і 2. Далі 3 клітинки вниз. Опускаємось 1, 2, 3 і зупинилися. 5 клітинок праворуч. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Є. Одна клітинка вгору. 1. І 6 клітинок праворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось такий графічний диктант. Завдання із малюночком пропоную вам його розмалювати, а потім знайти ті геометричні фігури, з якими ми сьогодні з вами працювали. Ось і закінчилося наше заняття з математики. Скажіть, будь ласка, як одним словом назвати фігури, у яких є 4 сторони і 4 кути? Так, це чотирикутники. А як назвати одним словом ті фігури, в яких є 3 сторони і 3 кути? Це трикутники. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей. Бувайте!